Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про ймовірність надсилання паперових повісток за кордон з боку Т Ц К міжнародними поштовими відправленнями тим громадянам України, яким вони заважають за потрібним. Чому кажу саме про ймовірність? Тому що по ходу в Мінобороні самі не знають, як організувати, якими інструментами забезпечити цю комунікацію, міжнародну комунікацію між громадянами України та представниками влади з України. Ви знаєте, трохи дивно це читати, тому що в Міністерстві оборони, напевне ж, повинні все-таки трохи розумітися на юридичних питаннях тих моментів, які вони самі запроваджують. Тому що, наприклад, якщо брати за аналогію співробітництво України, міжнародне співробітництво по кримінальним, цивільним справам з іншими країнами, там все чітко врегульовано. І порядок, наприклад, коли це судові провадження, порядок вручення судових повісток, порядок вручення пересилання документів, усе це передбачено міжнародними договорами про співробітництво. Це передбачено інструкцією з діловодства у, у судах, це передбачено і окремо наказами Мін'юста, які запроваджують інструкцію виконання цих договорів про правову допомогу, і там все це зазначається, в який спосіб, яке законодавство застосовується до таких правовідносин, коли там надсилаються відповідні документи. А тепер переходимо з вами до питання повісток з Т Ц К. Чим це вам не документ, чим це вам не, знаєте, менш важливе питання, ніж судове конкретне якесь провадження. І ми з вами розуміємо, що, відповідно, Україна не прийняла на сьогодні жодних якихось додаткових нормативно-правових документів, актів, які б регулювали це питання між кожною з країн, розумієте? Якщо вони мають на увазі всіх українців, які перебувають в багатьох країнах світу, на сьогоднішній день Україна повинна регулювати це індивідуально з кожною країною. А давайте тепер спростимо це все і звернемося для початку до нашого внутрішнього національного законодавства, тому що воно також дає відповідь на це питання, чому е, я особисто також як юрист, коли дивлюсь в ці норми, можу вам сказати з високою вірогідністю, що міжнародні відправлення, відправлення таких повісток громадянам за кордон – це досить утопічна ініціатива. Я вам нагадаю, що постановою Кабміну п'ятсот шістдесят чітко врегульовано, що повістка про виклик військовозобов'язаного до Т Ц К може бути надіслана засобами поштового зв'язку, і тут чітко зазначається, в який спосіб рекомендованим, увага, я наголошую на цьому слові, тому що це дуже важливо, воно е, визначає певний спосіб доставки. Рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення шістдесяти днів. Тобто, якщо ви там оновили дані, наприклад, в Резерв Плюс, а ви за кордоном і вказали свою закордонну адресу, То саме на цю адресу ось цим рекомендованим відправленням, з описом вкладення, з повідомленням про вручення вам нібито можуть надіслати повістку за кордон. Ми бачимо з вами в цій нормі, що тут не йде якесь розмежування про громадян, які за кордоном, або про громадян, які в Україні. Тобто це загальна норма для усіх громадян України, незалежно від того, де вони перебувають. Про те, як можуть бути фактично надіслані такі повістки в Україні громадянам, я вже розкривала е, цю тему детально на своєму каналі, не будемо сьогодні повторюватись, тому що ми сьогодні про міжнародні повістки. А, а от щодо міжнародних, я вам пропоную подивитися закон про поштовий зв'язок, тому що тут насправді є дуже цікаві положення щодо цього питання. Цей закон визначає два дуже важливих поняття, які нас цікавить для з'ясування цього питання. Він визначає, що таке міжнародне поштове відправлення. А це поштове відправлення, що приймається для пересилання за межі України, доставляється в Україну або переміщується через територію України транзитором, операторами поштового зв'язку. І друге поняття цей закон визначає реєстроване поштове відправлення. А це поштове відправлення, яке приймається для пересилання з видачею рахункового документа, пересилається з приписанням до супровідних документів та вручається одержувачу під розписку шляхом проставлення письмового електронного підпису або з фіксацією технічними засобами. Більш детально на розвиток цих норм зазвичай приймаються підзаконні нормативно-правові акти. От одним із таких актів є правила надання послуг поштового зв'язку, затверджено постановою Кабміну. Ось тут ми на розвиток тих норм читаємо ось що. Міжнародні реєстровані поштові відправлення, що надходять в Україну, увага, можуть пересилатися з повідомленням про вручення. Що надходять, друзі, в Україну. Послуга повідомлення про вручення не застосовується для міжнародних реєстрованих поштових відправлень, що пересилаються за межі України. Таким чином, ані підтвердити, що міжнародне реєстроване поштове відправлення було вручено, чи не було вручено, чи адресат відмовився від нього відповідно до чинного законодавства, неможливо, якщо читати уважно саме ці положення. А я нагадаю знову ж таки, що постанова Кабміну п'ятсот шістдесят якраз регламентує питання належного підтвердження е, цього оповіщення конкретного військовозобов'язаного резервіста про надсилання конкретної повістки. Це ж є дуже важливим. Т Ц К в нас суб'єкт владних повноважень, він не може надсилати, як йому заманеться, в будь-який спосіб е, такі повістки за кордон. І, відповідно, якісь порушення про е, підтвердження з оповіщення, це буде тлумачитися, звісно, що не на користь такого належного оповіщення, та й взагалі, на мою думку, усі ці повістки за кордон, вони абсолютно нікчемні, не тільки з юридичної точки зору, а і з, з точки зору мети такої повістки. Тому що очевидним є те, що якщо мета повістки викликати до Т Ц К, вірогідність того, що хтось приїде до Т Ц К за такою повісткою, ну, ви самі розумієте, яка. А якщо мета таких повісток спровокувати громадян, умовно кажучи, не з'явитися за такими повістками, щоб потім накласти на них штраф і зібрати побільше таких штрафів, то, знаєте, це також дуже утопічна, безглузда ідея, тому що е, якщо дуже захотіти, їм набагато простіше це зробити, розіславши такі повістки, знову ж таки, на українську адресу реєстрації таких громадян, яка, я впевнена, що в багатьох залишилася. Е, тому щодо міжнародних оцих відправлень, міжнародних повісток, на мою думку, і, відповідно, базуючись на тих нормах, які вам я е, навела, це абсолютно безперспективна ініціатива з боку влади. Друзі, якщо ця інформація вам була сьогодні цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Напишіть коментар, ставте вподобайки, робіть репости та підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Там я залишаю дуже багато корисних, цікавих юридичних посилань. Ваш інспектор права.